Пилять смітник ближче.
Так, от це моделька мого друга, який таки не приходить.
Акуратненько там знизу його доставай по запчастях. Спочатку ту желізну достань там пластину, а потім все остальне.
Я замість нього робив модельку. От моя вже моделька. Хотів зробити внутрянку, то і нічого не вийшло, і заклеїв то все.
Міша, ножовка треба?
Ось за шкуру.
Зараз тобі да.
А яка на вигляд та пластина?
Во.
Желізна.
Це все йде на покраску. От теж даже фарбу намішав.
П-подібна. П-подібна.
Все, буду фарбувати.
Дівчата попилю лишнє і все.
Так, компресор сломався, нічого я не змог пофарбувати.
Ну я розумію, що на токарному станку воно швидше, але ж нема у мене токарного.
Роблю далі крюк.
Міша, купи мені станок токарний.
Ось уже сточив грань. І буду по бокам сверлити отвори.
Я буду все тобі точити.
По бокам і ось тут по центрі.
Мертвий таракан.
Так, ось уже
Білий порошок насипеш?
просверлив, округлив як міг.
Без запаха і вкуса.
Да, вічник завжди криво. Ну да пофіг.
Так, Маєвський,
Що?
І десь тут збоку теж.
іди сюди.
О.
На тобі.
Тоже з двох сторін просверлив.
Ти сьогодні в мами.
Так, все-таки зміг літачки пофарбувати. От. Роблю далі. Ось сюди буде вставлятися крюк, і він, коротше, буде крутитися. О, і зараз буду опилювати сам крюк. Що мені вдалося зробити за цей урок. Ось. Не багато чого, тому що є 2 години помучився тупо з компресором. Тому що ось тільки це.